Друзі, я вирішив провести челендж по виходам силою, виходам на дві. В чому сенс цього челенджу? А в тому, щоб відновити свої виходи, тому що це вправа, яку я люблю виконувати більше всього на світі. Взагалі, ну це моя любов. Я вже 4-5 років поспіль займаюся на турніку, роблю саме вправу виходу з силою. Мені не дуже подобається підтягуватись, віджиматись, а ця вправа більш амплітудно задіюється все тіло, технічні моменти різні, і це дуже видовищно. Особливо, коли якість виходів силою висока. Я вже десь років, мабуть, 5 так займаюся, роблю виходи 7-8 місяців в році. Тобто, коли от є погодка така, яка дозволяє тренуватися на природі, на турніках шкільних, на спортмайданчиках, на вулиці комфортно, саме в цей період я роблю виходи. Так. А є інші елементи, які я люблю. Стійку на руках, передній вис, зараз горизонт роблю. Я думаю, що якісь, можливо, навіть такі челенджі теж будуть з іншими вправами, але от зараз наразі я хочу відновити якість виходів силою. Ти можеш подивитися, ось тут з'являться нарізочки, яка якість була в мене в попередньому році. Це був пік моєї форми. Я робив 15 виходів силою в нормальній такій якості поспіль, без передишки. І наразі мої виходи, я просто вчора спробував, вони жахливі, от просто реально жахливі. І я розумію, так, можливо, трошки не вистачає сили, а форма зараз не найкраща, і це якраз самий крутий, самий класний період для того, щоб оцю зафіксувати точку старту і піти вгору, піти рости. Так, до речі, а чому 14 днів? Не 21, не 30, друзі. Вже на каналі в мене з'явилося відео, де я пробував, намагався довести цей непростий челендж по віджиманням від полу на 30 днів. І просто, знаєте, от є ціль, є мотивація. А коли це дуже довго працює, ціль вже не настільки здається привабливою, просто починаю здуватися, і мені просто стало цікаво щось інше. Навіджимався. Не дуже подобається мені насправді віджиматися, не ту вправу обрав і виснажився. Просто от злився. 21 день – це максимум, просто щоб челендж був цікавий. А наразі моя ціль не ушататись, не щось там комусь доказати, а просто підняти якість своїх виходів силою максимально в короткі сроки і максимально... Так, ми на спортмайданчику відійдемо, бо вчителька мене перекрикує, я її. Давай трошки сюди.
І в чому сенс? А в тому, щоб не ушататися, а взяти такий хороший темп, правильну кількість повторень у вправі і здобути результат. Я працюю саме на результат. 14 днів, 50 виходів силою кожного дня, тобто це вийде 700 виходів за 2 тижні, і я їх буду розбивати комфортно по підходам. Я не буду робити на максимум, можливо, десь захочу на максимум, десь не захочу, можливо, буду по одному робити, як мені заманеться, комфортно. Саме головне набрати тренувальний об'єм, і чим більше я буду робити цю вправу, тим більше тіло буде згадувати, налаштовуватись на цей рух. Ну, я думаю, що я здобуду також і силу, і форма моя покращиться, тому що вправа виходи силою, вона є базовою, і в ній задіються як тягові м'язи, так штовхаючі жимові. Задіються прес і навіть ноги, коли вони напружені, вони допомагають створювати інерційну хвилю, і це теж впливає на якість виходів сили. Є дуже багато різних моментів в цій вправі, я майже всі їх вивчив, знаю, покажу далі в наступних днях. Зараз перший день, до речі, ти можеш побачити невідповідність мого одягу до того запису, який буде після цього фрагменту, тому що насправді оцей фрагмент довгий я записував вчора, але чомусь файл зламався, не завантажився, і я цю промову вирішив записати ще раз. Забіжу наперед. Так, вчора був перший день, сьогодні насправді вже другий. І я хочу побачити результат. І цей результат вже я відчув просто в межах одного тренування. З чим я почав, з чим я закінчив. Результати будуть круті. Погнали далі прямо одразу зараз на турнічок. Друзі, я люблю займатися на поперечині, на яку не потрібно заскокувати. Дуже важливо одразу підлаштувати хват правильний, трошечки його підзакрити, а насправді, чим закритіший хват, чим потужніший він, тим краще. Поперечина найкраще, коли вона не фарбована або фарбована не глянцевою фарбою, тобто, щоб чіпкість за турнік була, і поперечина має бути в міру товстою, не тонкою, щоб був контакт хвату максимальний з турніком. І тоді я, як ніби, знаєте, зливаюсь з цим турніком в щось єдине, і от за рахунок цього міцного контакту відбувається хороший рух. Так, день челенджу другий, пішли, зараз покажу, з чого я починаю, з чим я прийшов зараз на спортмайданчик підвищувати якість. Да. Ще декілька моментів перед тим, як я почав робити. Я люблю босим робити, тому що турнік, бачите, він висотою такою, що я захвачуюсь, я стою навіть не на носочках. Тобто, щоб просто не черкати об землю ногами, ну і плюс, да, висота Не каблука, як його, підошви, висота підошви. І плюс навіть, знаєте, легеньке взуття, але там пів кілограма ваги все-таки є. Я люблю, коли максимально легко, в кишенях нічого немає. Ну все, починаємо. День два. Долоні мають бути теж достатньо чіпкими, не слизькими. А якщо з'їв чебурек, краще помити руки, і їх взагалі краще обробляти магнезією. Це покращує якість. Так. В мене магнезії немає, але є тут пісок.
Прям косточкой?
Друзі, на максимум не роблю. Перший підхід сьогодні і перший підхід вчора дуже схожі по якості. Зараз буде якість підростати. Побачиш. Друзі, зіштовхнувся з такою невеличкою проблемою. Другий день, а в мене просто з незвички, да, 50 виходів зробив за тренування і невеличка кріпатура є. Прям відчуваю, як ніби навіть вчора в кінці тренування йшло краще, ніж зараз на початку другого тренування. Але я думаю, що це все питання часу. Головне не робити більше 50, не робити ніяких експериментів поспішних, а просто продовжувати. Подивимося, що буде завтра, але зараз ну, важко. Друзі, зараз насправді в мене не дуже багато сил, але я хочу продемонструвати три такі самі розповсюджені техніки виконання виходів силою. Всі три варіанти зараз з'являться тут, ти їх побачиш. Технік виконання насправді я знаю більше десятка. Я думаю, коли я вже розкачаюся, я знімлю окремий ролик горизонтальний, де продемонструю всі варіанти, які мені доступні, які я вмію робити.
Друзі, дуже важливо це саме хват на поперечині. Це його сила і його позиція. Тобто в нас хват максимально закручений, але при тому, щоб це було комфортно, щоб не роз'єднувалися пальці, мізинець кудись не виходив. Всі пальці стискають поперечину. У нас вже отакий закручений хват, отакий як гусочка він виходить. І з такої позиції ми починаємо стартувати. За рахунок цього ми бережемо мозолі, тому що в верхній точці прокрутка турніка, вона виконується суто за рух шкіри на долоні. Там буквально 1 сантиметр, і це достатньо безпечно. Так. Поперечина має бути суха і по товщині має бути така, щоб тобі прямо легко було контактувати з нею. Занадто вузька поперечина, вона не дає оцього контакту, а занадто товста не дає закритий хват. Тобто такий хват взагалі мавпячий хват, коли у нас великий палець згори, це не підходить для виходів сили. Саме ось такий. Потім з часом ти напрацюєш саме силу м'язів, відточиш рух, і, можливо, тобі навіть вже захочеться трошечки не такий закручений хват робити. Це виглядає видовищно, особливо якщо поєднувати підтягування з виходами силою, там через 1 або через 5, це дуже цікаво виглядає, що ніби як ми взяли хватом під підтягування, а робимо виходи силою. Так, для виходів силою хват має бути верхній, закручений. Дуже допомагає магнезія. Саме магнезія дає ще більше щеплення з поперечиною, і це впливає на вихідну якість виходів. Так, в мене зараз третій день закінчується, залишилось 5 повторень. Зараз я їх зроблю з максимальним контактом. От покажу, що зараз. Що зараз по якості, 5 поспіль роблю. Пішли.
We are the crowd, Record coming out. Got my flash on, it's true. Need that picture of you, it's so magical. We be so fantastical. Yeah. Leather and jeans, garage glamorous. Not sure what it means, but this photo of us, it don't have a price. Ready for those.
Better rock your body now. Everybody. Rock your body. Everybody.
От для чого цей рух? Для чого робити прогин в грудному та плечовому відділі, коли ти робиш рух вихід силою? Це обов'язковий технічний момент, який є імітацією натягнутої тетиви при пострілі з лука. Це забезпечує тобі швидкий старт і твої виходи стають вибуховими. Друзі, сьогодні відео такого формату, зараз знімаю сам. Вчора взагалі була ситуація, що саме на цей телефон, який дає нормальну якість, я не міг знімати, тому щоб не травмувати твій зір, я вирішив зняти на свій телефон, який в гіршій якості, суто вертикальні відео. Ну, якби компактніша зйомка має бути нормальна, має виглядати добре. Друзі, вчора я піймав такий прогрес, я за 5 днів, от вчора був четвертий день, за 4 дні я зрозумів, що по відчуттям я відновив свої виходи. От навіть 14 днів, як ніби не потрібно, вже є. Але є деякий момент, і це стосується саме взриву, так, вибуху, вибуховості, це вже про силу. І щоб цієї сили досягти, потрібно додавати вже додаткову вагу. І буду починати з 2 кг, 3, 5, але скоріше всього, з додатковою вагою я попрацюю окремо, розкажу теж багато про цей вид виходів силою, покажу прогрес в окремому ролику, окреме горизонтальне відео буде. Так, вчора видалось дуже круте тренування, офігенне. І потім ще ввечері я тренував стійку, ще ми знімали з моїм знайомим класні відосики, і, так скажем, я перевтомився, в мене реально зараз болять мозолі. Я вставлю тут чи тут, де більше просто вільного місця ці моменти із вчорашнього тренування, з результатом, найкращі підходи ти побачиш, ну ти вже їх, я думаю, <laughs> бачиш. Так, і окремо ролики, які ми з Ільйою знімали.
Так, це було надмірно. Зараз я зробив 4 виходи в жахливій якості, мозолі болять, м'язи прямо з середини, не те, що прям сильно болять, але є легкий дискомфорт, тобто тіло стомлене. І я зробив собі такий от момент, що за ці 14 днів я зроблю якийсь день перепочинку. Ну, я прямо одразу розумію, що це пов'язано з мозолями, і щоб сильно там через біль не йти, не зірвати їх, не наражати себе на небезпеку, я зроблю один день відпочинку. Насправді я хотів його вчора робити, але випив такого класного крутецького чайочку. До речі, якщо тобі цікаві чаї, от такий благосний вид стимуляції енергії, щоб зібрало вкупу, зібрати увагу, то я рекомендую тобі спробувати Шупуер. От, я в описанні, до речі, залишу саме, от, <laughs> так і буде написано, пуер четвертого дня тренування, який зробив мій результат. Так, я от його пропив, 10 чи 11 грамів на двох, і зрозумів, що мозок каже, зроби сьогодні день відпочинку, а тіло каже, ти зараз готовий просто розірвати цю поперечину і вийти на новий рівень. І дійсно, я вийшов і зробив щось неймовірне. Але сьогодні це повторити не вийде. Я насправді от досі думаю, може зараз завершити цю справу і зробити день відпочинку. Але якщо я вже почав, то піду далі. По відчуттям. До сильного прямо супер-супер болю я не буду доводити. Ну, якщо буде важко йти, я зроблю, наприклад, 25 виходів. Завтра день відпочинку, це 100% завтра буде день відпочинку. А післязавтра просто зроблю надмірно. Ну, наприклад, сьогодні 25, післязавтра 75. Все ситуативно, все на результат, все без гіперстраждань. Я цього не люблю, я це вже пройшов, розірвані мозолі. Ні. Челендж не про це. Челендж про результат. Ну і далі я покажу, що сьогодні по якості, коли біль, просто берешся за поперечину і вже біль. І от наскільки воно впливає на відчуття, на якість, наскільки от мозок хоче зберегти тіло і він не дає достатньо сили, енергії, щоб я почав робити <laughs> дійсно якісно. Ну от так, поїхали. Подивимося, що сьогодні. Я обов'язково напишу, розкажу, скільки я повторень взагалом за сьогодні зробив, бо є відчуття, що 50 не буде. Так.
I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to Fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose.
Друзі, сьогодні такий ось формат. Це шостий день челенджу з 14, майже вже середина. От, погодка дуже класна. До цього 2 дні був вітер, я навіть в кофті виходив, зараз от ще 10-ї години немає і дуже добре. Ну, по факту, сьомий день челенджа, тому що вчора я зробив день перепочинку, дуже така вимушена пауза, тому що зараз вийшов на турнік і розумію, що десь лікті і до кистей оцей от момент в тілі, він трошечки перетренований, іду м'якенько, зробив вже 14 виходів і такого якогось кардинального зараз результату не відчуваю. І знаєте, навіть підкрадається така думка, це якесь таке, звідки воно береться, що ніби як на четвертий день я показав пік, а зараз як ніби якийсь спад спостерігаю. Я думаю, що це потрібно трошки перечекати, не робити лишніх рухів, не робити ніяких горизонти, повільні виходи, те, що може мені спричинити дискомфорт, особливо в руках. От коли хват не міцний, ну капець, ну не виходить. От, і спостерігаю таку штуку, що виходу до 20-го, 25-го у мене якесь звикання, прокачка, домовленість з тілом, з розумом відбувається. І потім, коли вже більше середини тренування, там 25-й, 30-й, 40-й вихід, і там я показую якість. А я розумію, ну по факту ж я вже частину сили якоїсь залишив на турніку, а що якщо навчитися вмикатися з першого підходу, або хоча б з другого, коли сил багато, і от зібратися. Ну, поки не виходить, <laughs> йдемо далі. Просто декілька підходів сьогоднішнього тренування.
We are the crowd, we're coming out. Got my flash on, it's true. Need that picture of you, it's so magical. We be so fantastical. Yeah, yeah. Leather and jeans, garage glamorous. Not sure what it means, but this.
Друзі, ну що я вам скажу? От чому так?
От коли сил стає менше, з'являється техніка. А чому з'являється техніка? Тому що в нас вмикається інстинкт самозбереження, і коли сил ніби як не вистачає, у нас тіло, воно себе таким чином веде, що якби як перестрахуватися і в недостатку сил зробити все-таки цей вихід, тому що задача є, і щоб це було комфортно. Він починає вмикати різні технічні моменти, і от дійсно якість виростає. От в кінці якість краще. Так, я не можу зробити багато, там 10-15 разів, але от, ну, 6 я зробив попереднього разу. Класно, класно, що тіло вчиться. Круто, шостий день дуже задоволений, 50 виходів є, ще 3 хочу зробити, 53. От, і продовжую, що ще 8 днів, я думаю, що в кінці буде пушка. І, можливо, я навіть зроблю підхід на максимум, тому що в перший день я зробив максимум 9 повторень. Ціль, ну, я думаю, 12-13 я зможу зробити в кінці. Дякую. Все, я в похід, друзі. Іду в похід.